Діти, матері яких протягом
Дівчата.
підприємства.
Вітаємо, шановні учасники. Ми, Донецький обласний інститут післядипломної педагогічної освіти в особі Аліни Володимирівни Коваль і мене, Галини Скворцової, фахівців ресурсного центру підтримки інклюзивної освіти, сьогодні вітаємо вас зі святом, Днем вишиванки, і раді тому, що ви доєдналися до нашої вже п'ятої зустрічі нашого консультпункту «Інформаційний марафон з питань підтримки осіб з особливими освітніми потребами». Дуже багато запитань у нас надійшло, і сьогодні ми теж відокремили певні запитання, які ну, найбільше частіше зустрічалися серед ваших моментів. І знов питання щодо роботи асистента вчителя. Дивіться, що ми виокремили. Дуже важливо. Бачите, ви маєте розуміти, особливо асистенти вчителя, що ви є членом команди супроводу на рівні з усіма іншими і виконуєте певні функції відповідно до примірного положення про команду супроводу. В тому числі ви берете участь у розробці індивідуальної програми розвитку. Але ви самостійно не здійснюєте ніякі самостійні розробки індивідуальної програми розвитку, індивідуального навчального плану. Дуже важливо розуміти, асистент вчителя не веде самостійно урок, не дає самостійно завдань під час уроку чи домашніх завдань, не здійснює оцінювання учнів, не звільняє учнів від уроків і в тому числі він не складає розклад відвідування уроків дитиною з особливими освітніми потребами, не обирає самостійно навчальний матеріал і методики викладання без узгодження з вчителями, які працюють в цьому класі. Асистент вчителя – це помічник педагога. Ознайомтесь, будь ласка, ще раз зі своїми функціональними обов'язками. Це лист 2020 року щодо організації навчання осіб з особливими освітніми потребами в закладах загальної середньої освіти. Потім у 2022 році прописані конкретні функціональні обов'язки і під час дистанційного навчання.
Було запитання щодо оцінювання дітей саме асистентом вчителя. Ще раз, асистент вчителя не оцінює, він виконує певну діагностичну функцію. Він разом з групою фахівців, які розробляють індивідуальну програму розвитку, вивчає особливості діяльності і розвитку дитини з особливими освітніми потребами. Асистент визначає сильні та слабкі сторони, потенційні можливості та бар'єри навчання, тому що він присутній на тих уроках, які потрібні більше для дитини, і він може поділитися цією інформацією з іншими членами команди. Щодо оцінювання, він оцінює саме виконання індивідуальної програми розвитку. Він може вивчати та аналізувати саме динаміку розвитку учня, слідкувати за його успіхом за певний період часу, порівнювати етапи сформованості окремих функцій дитини в динаміці. І, звичайно, асистент вчителя створює певне індивідуальне портфоліо учня. Запитання щодо документації асистента вчителя в інклюзивному класі, воно одне з найбільш найпоширеніших, але воно мало унормоване в українському законодавстві. Яку ж документацію має вести асистент вчителя? Ми всі знаємо, що чітко затвердженого переліку обов'язкових документів для асистента вчителя не визначено. Керівник складає самостійно і затверджує посадову інструкцію асистента вчителя. І саме посадова інструкція буде містити той перелік посадових обов'язків і перелік документації, яку буде вести асистент вчителя в цьому закладі. Відповідно, у кожному закладі перелік документації може бути різним. Що ж потрібно для роботи асистента вчителя, як і будь-якому педагогу школи? Асистент вчителя складає річний план своєї роботи. Річний план він затверджується керівником закладу і має корелюватися саме з тією освітньою програмою закладу освіти, навчальними програмами і планами роботи педагогічних працівників, з якими саме в партнерстві працює асистент вчителя. Звичайно, індивідуальна програма розвитку. Це основний документ, який заповнюють на кожну дитину з особливими освітніми потребами впродовж перших 2 тижнів від початку навчання. Асистент вчителя разом з вчителем оцінює той рівень досягнень кінцевих цілей навчання, передбачених індивідуальною програмою розвитку.
Може бути зведена таблиця, яка містить розклад уроків та види діяльності, які виконує асистент вчителя. Оскільки допомога асистента може бути необхідна не на всіх уроках, керівник закладу визначає, які конкретні освітні галузі викликають в дитини найбільші складнощі у виконанні освітньої програми і забезпечує присутність асистента вчителя саме на уроках цих галузей. Обов'язково асистент вчителя має бути присутній на уроках з мовно-літературної та математичної освітніх галузей. А також, якщо це діти з функціональними порушеннями зору або порушеннями опорно-рухового апарату, це може бути освітня галузь фізична культура. Керівник закладу складає розклад уроків і розклад педагогічного навантаження асистента вчителя з урахуванням присутності асистента вчителя на уроках, які найбільше потребують його участі в освітньому процесі. Графік роботи обов'язково має бути відповідно від робочого навантаження. Ви всі знаєте, що на кожен інклюзивний клас виділяється ставка асистента вчителя в розмірі 25 годин на тиждень. І це саме педагогічне навантаження. Це той час, коли асистент вчителя працює на уроці. Всі інші роботи він виконує у межах 40-годинного робочого тижня. Журнал спостереження. Так як одними із основних функцій асистента вчителя є спостереження за дитиною з метою вивчення його індивідуальних особливостей, схильностей, інтересів та потреб, та ось та оцінка рівня досягнення кінцевих цілей, передбачених ІПР, ведеться щоденник спостереження саме для збору цієї інформації і для того, щоб мати змогу під час засідань команди супроводу надати цю інформацію іншим членам команди. Ну і, звичайно, портфоліо дитини. Це така своєрідна папка, да, з роботами, де зібрані малюнки, зошити, роботи на роздруківках, аплікації, всі ті матеріали, які допоможуть педагогам визначити прогрес дитини в опануванні певних навичок. Як може виглядати орієнтовний перелік документації вчителя? Я ще раз підкреслюю, що він орієнтовний і залежить від того, що буде прописано в посадовій інструкції асистента вчителя конкретного закладу освіти. Ми вже з вами проговорили про річний план роботи, про індивідуальну програму розвитку, графік роботи асистента вчителя, розклад уроків, може бути щоденний план роботи асистента вчителя, список учнів з особливими освітніми потребами. Що він може в себе включати? До списку учнів включаються відомості про дітей з особливими освітніми потребами конкретного класу, де зазначається прізвище, ім'я по батькові, дата народження, рік навчання і клас, рівень підтримки дитини і категорія особливих освітніх потреб. Може бути номер висновку про комплексну оцінку, дата створення ІПР, дата наступного перегляду ІПР, місце проживання і номери контактної особи. Також до орієнтовного переліку входить щоденник спостережень, журнал обліку консультацій, які надає саме асистент вчителя, та просвітницьких заходах, в яких він приймає участь. І, звичайно, як у кожного педагога, це може бути зошит самоосвіти та методичної роботи. Було запитання, чи можна дитині з другим рівнем підтримки надати 3 години корекційно-розвиткових занять за рішенням команди психолого-педагогічного супроводу. Якщо ми візьмемо порядок організації інклюзивного навчання в закладах загальної освіти, ми бачимо, що тільки починаючи з третього рівня підтримки, заклад освіти за рішенням команди із залученням до неї представників інклюзивно-ресурсного центру і за погодженням з батьками може змінювати рівень підтримки в межах одного суміжного рівня підтримки з урахуванням кращих інтересів учня. Відповідно, з другим рівнем підтримки ми не можемо змінювати рівень і, відповідно, не можемо змінювати і кількість корекційно-розвиткових занять, наданих дитині. Так, вибачте. Було запитання, чи повинен асистент вчителя на кінець року підготувати якийсь звіт про проведену роботу щодо учня з особливими освітніми потребами. Асистент вчителя готує інформацію для учасників команди супроводу за результатами свого спостереження за дитиною щодо її особливостей, інтересів та потреб. Саме цю інформацію він і представляє на засіданнях команди під час моніторингу всередині навчального року і на кінець навчального року. Це не звіт.
Так. Наступне питання було щодо організації педагогічного патронажу в закладі освіти для дітей з особливими освітніми потребами. Як ми всі знаємо, нормативний документ, який регламентує організацію індивідуальної форми навчання, це положення про індивідуальну форму здобуття повної загальної середньої освіти, відповідний наказ номер 8 від 12.01.2016 року. Ще раз хочу нагадати, що індивідуальна форма навчання включає в себе не тільки педагогічний патронаж, а й екстернат і сімейну форму навчання. Щодо організації педагогічного патронажу. Є 5 категорій осіб, яким може надаватися педагогічний патронаж в закладі загальної середньої освіти. Це особи, які перебувають на стаціонарному лікуванні в закладах охорони здоров'я або яким надається реабілітаційна допомога в стаціонарних умовах. Це особи, які за станом здоров'я не можуть здобувати повну загальну середню освіту за денною формою. І відповідно до висновку ЛКК, закладу охорони здоров'я або медичного висновку про стан здоров'я дитини, їм організовується педагогічний патронаж. Це можуть бути особи, які здобувають початкову, базову, середню освіту і проживають в селищах, якщо кількість здобувачів освіти не дозволяє утворити повноцінний клас. Також це можуть бути особи, взяті під варту, і діти-біженці, чиї батьки або представники звернулися з заявами про визнання біженцями або без громадянства, що утримуються в пунктах тимчасового перебування. І в кожній з цих категорій можуть бути особи з особливими освітніми потребами. Для зарахування особи на педагогічний патронаж до заяви батьків або представників цієї особи додається документ, що підтверджує відповідні обставини, в яких вона знаходиться. Висновок інклюзивно-ресурсного центру, він озвучує особливі освітні потреби здобувача освіти. А на педагогічний патронаж ця особа з особливими освітніми потребами має додати відповідний документ, який буде підтверджувати певні обставини, для яких можна організувати педагогічний патронаж. Тому до заяви батьків, окрім висновку комплексної оцінки, обов'язково додається висновок ЛКК про стан здоров'я дитини.
Наступне запитання: чи можуть дітям на педагогічному патронажі в загальноосвітній школі викладати урок соціально-побутового орієнтування та розвиток мовлення? Це не уроки, це корекційно-розвитковий складник. І відповідно до постанови 545 про затвердження положення про інклюзивно-ресурсний центр, діти, які здобувають освіту у формі педагогічного патронажу, психолого-педагогічні та корекційно-розвиткові послуги надаються фахівцями інклюзивно-ресурсного центру. Це не уроки. Було питання щодо оцінювання результатів навчання дітей з особливими освітніми потребами саме вчителями. Оцінювання здійснюється за системою та загальними критеріями оцінювання, які затверджені Міністерством освіти і науки, і з урахуванням індивідуального навчального плану, який був розроблений для дитини. При оцінюванні результатів навчання дітей слід враховувати можливості дитини і їх психофізичні особливості. Для цього команда психолого-педагогічного супроводу разом з батьками може розробляти ось ті індивідуальні критерії оцінювання для дитини з особливими освітніми потребами. І, звичайно, оцінювання здійснюється за тим обсягом і характером матеріалу, який визначений в індивідуальному навчальному плані. Ці моменти зазначені в порядку організації інклюзивного навчання в закладах загальної середньої освіти. Так, це були основні моменти, на які ми хотіли звернути вашу увагу. І зараз,